Вітання! В етері програма «Епізоди». У студії Роксолана Кривенко
Та Анастасія Мотрук. За мить головні події тижня.
Сюжети, які варто побачити. Сьогодні у випуску. Всесвітній економічний форум у Давосі, що стало головною темою обговорень для європейських та українських посадовців.
Чемпіонат України з ковзанярського спорту. Як відроджують змагання в непростих умовах війни.
Також на вас чекає спецвипуск «Зимовий Каунас». Поглянемо на зимову Литву очима українського туриста.
Справедливий мир, енергетика, оборонна промисловість, інвестиції, технології та гуманність.
Ці та інші теми звучать на панелі Українського дому під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі у Швейцарії.
Наша кореспондентка Уляна Кричковська на місці подій.
Вітаємо, Уляно! Як справи у Давосі? Що є головною темою обговорень для європейських та українських посадовців сьогодні?
Вітаю, студія! На зв'язку Уляна Кричковська із Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Сьогодні ми вже послухали промову американського президента Дональда Трампа, в якій він зазначив, що завтра очікується зустріч із його українським візаві Володимиром Зеленським. На панельних дискусіях, які ми відвідали під час зустрічей в українському домі у Давосі, точилися розмови щодо України в контексті геополітичних криз, зокрема на тлі резонансних заяв адміністрації Трампа щодо Гренландії та як НАТО реагує загалом на всі ці ситуації навколо нас, і чи залишається Україна пріоритетом. За нашими даними, європейські посадовці стверджують, що Україна все ж таки пріоритет. Як буде далі, чекаємо.
Дякуємо, Уляно.
Дякую, студія.
А поки заглянемо в кінотеатр «Жовтень», де в неділю відбувся показ фільму та презентація книги про Йонаса Мекаса.
Поета камери, хроніста життя і людину, яка навчила кіно бути живим, а не правильним. Далі Серафіма Мельничук.
Вітаю, з вами Серафіма, і зараз я знаходжуся навпроти кінотеатру «Жовтень», і скоро ми потрапимо всередину і дізнаємося, що ж сьогодні за подія. Да, сьогодні субота, вісімнадцяте січня.
У кінотеатрі «Жовтень», що на Подолі за адресою вулиця Костянтинівська, двадцять шість, відбулася презентація книжки «Йонас Мекас. Розмови з кінорежисерами», яка незабаром вийде у видавництві East Publishing.
Це була перша книжкова презентація видавництва в кінотеатрі, і подія зібрала повний зал. Перед початком гості мали змогу пригоститися попкорном та отримати у подарунок плакати з цитатами Йонаса Мекаса. Кульмінацією став показ фільму «Фрагменти раю», який розкрив біографію кіноавангардиста, а після відбулася розмова з представниками видавництва та культурних інституцій, що підтримали проєкт. З нетерпінням чекаємо на вихід книги у світ.
У самому серці міста Ірпеня з'явилася локація, де люди всіх віків радіють зимі. Тут катаються з гірок, сміються та ловлять кожну мить. А деякі вже жартома називають його «Міні-Буковель».
Більше про курортний Ірпінь далі у сюжеті кореспондентки Марії Герасименко.
Поки хтось пакує валізи до Буковелю, в Ірпені відкрився свій імпровізований. Цього року в парку Незнайка справжній зимовий бум, гірки, санчата і море-море сміху. Трец це місце вже жартома назвали міні-Буковелем. І не дарма. Зимовий Ірпінь раптом став точкою тяжіння для всіх, хто скучив за снігом, драйвом і простими дитячими радощами. Такої справжньої зими тут не бачили щонайменше п'ять років. І, здається, місто вирішило взяти від неї максимум.
Е, Мені подобається в цьому парку те, що е, тут багато різних місць. Тут є схили, на яких можна кататись. Е, А що дійсно подобається мені в цій горці, що вона так велика і на неї багато льоду.
Ми приходимо в цей парк щодня. Нам дуже тут подобається. Тут дуже екстремальні горки, вони дуже швидкі.
Якщо це не Буковель, то точно його дуже тепла версія. Сьогодні у парку Незнайки аншлаг. Тут катаються і діти, і дорослі. І здається, це той самий рідкісний момент, коли місто дозволило собі просто радіти зимі. Можливо, це і не справжній курорт, але точно справжні емоції. І попри всі труднощі, ця зима нагадує, ми маємо право на радість. Давайте дозволимо собі насолодитися цим моментом, бо іноді маленьке щастя – це саме те, що тримає нас на плаву.
А вже за мить поглянемо на зимову Литву очима українського туриста.
Сьогодні нашим гідом старовинний Каунас буде наш спеціальний кореспондент Назар Забавський.
Вітаю, друзі! Сьогодні ви дивитеся спеціальний випуск Могилянської школи журналістики. З вами я, Назар Забавський, і прямо зараз ми будемо дізнаватися таємниці литовського міста Каунас.
Історичний Каунас зустрічає нас старою шестисотлітньою фортецею, яка фактично є ровесницею самого міста. Поруч з нею велика скульптура вершника на коні. Це погоня, національний символ Литви.
Nemunas, the biggest River in Lithuania, and that was uh, uh, the oldest bridge uh, built here uh, one hundred fifty years ago.
Каунас знаходиться на річці Німан, найбільшій в Литві. І тут був збудований найстаріший міст сто п'ятдесят років тому.
Uh, it was pontoon bridge.
Це був понтонний міст.
This pontoon bridge um, in the beginning of uh, uh, nineteenth came uh, uh,
На початку дев'ятнадцятого століття цей понтонний міст став пунктом митного контролю. Адже Каунас був містом Російської імперії, майже найзахіднішою точкою всієї імперії.
uh, border control bridge, because here the city of Russian Empire, the river was uh, Russia, not Russia.
А на тому боці річки була Пруссія. Не Росія, а саме Пруссія.
А це пам'ятник канадцю Джеймсу Несміту, винахіднику баскетболу, улюбленої гри литовців. Також у Литві дуже багато католицьких храмів, тому деколи історичний центр Литви називають маленьким Ватиканом. Національна кухня Литви робить акцент на страви з картоплі, і найпопулярнішою з них є цепеліни. Це великі овальні зрази з начинкою з м'яса чи інших продуктів. А з вами був Назар Забавський, спеціально для Могилянської школи журналістики.
Європейці нібито залишаться без пенсій через допомогу українським біженцям. Але Фігаро назвало кредит Україні буцімто подарунком корумпованій верхівці.
Огляд фейків, що поширювала російська пропаганда у нашій новій рубриці «Антифейк Дайджест». Детальніше розкаже журналіст Антон Іщук.
Цього тижня російська пропаганда знову активно працювала з темами, які болять українцям: пенсії, допомога Україні та зрада союзників. Ми зібрали найгучніші фейки, які масово поширювалися в мережі, і пояснюємо, що з ними не так. Фейк номер один. Європейці залишаться без пенсій через допомогу українським біженцям. У соцмережах поширюється відео з логотипом Euronews. У ньому стверджується, що європейці, зокрема у Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, ризикують залишитися без пенсій через витрати на українських біженців. Насправді це фейк. Зловмисники взяли реальний сюжет Euronews і підмінили аудіодоріжку. Ні на сайті телеканалу, ні в його соцмережах немає матеріалів, які пов'язували пенсійну кризу в Європі з Україною чи українськими біженцями. Проблеми з пенсіями в Є С – це довгострокова демографічна та економічна криза, старіння населення, низька народжуваність, зростання тривалості життя. Прив'язка України до теми пенсій – це маніпуляція, яка грає на страхах і соціальній тривожності. Фейк номер два. Ле Фігаро назвало кредит Україні подарунком корумпованій верхівці. Проросійські телеграм-канали заявили, що французьке видання Ле Фігаро нібито розкрило задум Макрона і назвало кредит Україні подарунком корумпованій верхівці. Це маніпуляція. Насправді мова йде не про розслідування і не про новину, а про авторську колонку у форматі трибюн.
Це суб'єктивна думка кількох авторів, які критикують ідею розширення європейського боргу з огляду на фінансові проблеми Франції. У тексті немає жодних тверджень про корупцію в Україні, злодіїв чи змову Макрона. Ці формулювання – вигадка пропагандистів, які навмисно підмінили жанр і зміст публікації. Усі історії про одне й те саме – посварити Україну з партнерами, посіяти недовіру і страх, а складні економічні теми звести до простого пояснення – винні українці. Саме тому варто завжди перевіряти джерела і звертати увагу не лише на гучні заголовки, а й на факти.
І наостанок новини спорту. Іноді, щоб довести, що спорт ще живий, не потрібні ідеальні умови.
Доказ цього – наш наступний сюжет Ксенії Адаменко про відродження ковзанярського спорту в Україні.
На льодовій арені біля В Д Н Х, де колись проходили змагання світового рівня, попри морозні мінус п'ятнадцять, спортсмени знову виходять на старт. Сьогодні завершальний день Кубка України з ковзанярського спорту, і це перші змагання за останні чотири роки, оскільки раніше зими були дуже теплі.
У змаганнях взяли участь понад п'ятдесят спортсменів. В більшості це діти. Для ковзанярського спорту це справді велика кількість. Колись у дев'яностих роках цей вид спорту в Україні був популярним і добре розвинутим. Проте згодом через відсутність належної інфраструктури тренування і проведення стартів стали майже неможливими. Сьогодні ж лід тут суто натуральний, заливається зі шлангу. Умови далекі від ідеальних, однак це не зупиняє ні учасників, ні глядачів.
Знаю, що колись на цьому стадіоні проводили юніорський чемпіонат світу, і ще в дев'яностих дуже любила дивитися цей вид спорту. Дуже приємно, що, незважаючи на ні на що, цей вид спорту відродили.
На жаль, отримати коментарі від самих спортсменів сьогодні не вдалося. Після фінішу вони одразу прямували до роздягалень, рятуючись від сильного морозу. Зокрема, від зірки ковзанярського спорту Гліба Ходчина, який все виграв і в цьому сезоні навіть взяв медаль на юніорському кубку світу. Та навіть без слів у кадрі їхні емоції, напруга на старті і боротьба на дистанції говорять самі за себе. Попри всі труднощі, ковзанярський спорт в Україні ще не загинув. Його продовжують розвивати так, як можуть, без значного фінансування, на ентузіазмі тренерів і спортсменів, які виходять на лід навіть у мінус п'ятнадцять.
Це були головні новини тижня.
Попереду цілий сезон яскравих новин.
Залишайтеся з епізодами. Далі ще цікавіше.